Наші молитви і знають, що наші серця з ними. І головне, нехай вони почують, що вся Україна скандує «Банду геть! Банду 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 геть! Шановні рівняни, я Любов Романюк. До шістнадцятого січня по основним законам України моєю професією було журналіст. шістнадцятого січня злочинна влада в Києві назвала мене наклепником, провокатором і екстремістом. Чи важко працювати в таких умовах? Дуже важко. Дуже важко розуміти, що наші колеги-журналісти можуть віддати будь-якої миті своє життя, аби донести правду до кожного з нас по телебаченню, по газеті. Дуже важко розуміти, що в нашій країні шістнадцятого січня слово «правда» стало ототожнюватися з наклепом. Це важко, це цинічно. Але, шановна громада, Рівненська правда звертається з заявою про те, що ми офіційно оголошуємо, що ми виступаємо проти свавілля влади, яке чиниться в Україні. Ми виступаємо проти того, що людей кидають під кулі. Ми виступаємо проти того, що влада фактично оголосила війну українському народу. Ми вимагаємо від президента негайно зупинити кровопролиття. Ми вимагаємо його негайно піти у відставку. Ми вимагаємо від міністра Захарченко скасувати наказ, згідно яким в наших братів, в наших сестер, в наших людей дозволили стріляти з вогнепальної зброї. Ми виступаємо проти того, що Україна порушила Конвенцію О О Н і водомети дозволили офіційно застосовувати при мінусовій температурі, що прирівнюється до катування. Ми ганьба! Ганьба Кабміну! Ганьба Януковичу! Ганьба! Ми звертаємось до правоохоронних органів, у яких вдома сидять діти, жінки. Ми звертаємось замислитися, щоб не питали їхні діти: тато, що ти робив сьогодні? А він відповідав: вбивав людей, доню. Ми звертаємось до них замислитися. Ми розуміємо, що всі вони ходять під законами. Ми розуміємо, що проти них буде свавілля, але ми захистимо їх, так? Так!
Рівненська правда звертається до європейської євро... і світової спільноти захистити український народ. Я звертаюся до кожного з нас. Лише в єдності наша сила, лише в спільних пориваннях наших, наше єднання. Люди, давайте згуртуємось, давайте до кінця відстоїмо все те, за що боролися наші батьки, наші пращури. Україні слава! Героям слава! Україна єдина! Україна! Україна єдина! Україна єдина!
Україна єдина! Україна єдина!
І наостанок я хочу звернутися до своїх колег-журналістів. Я розумію, що багато з них працюють в державних газетах, в державній пресі. Шановні колеги, висловіть офіційно свою позицію. Ви народ, народ України. Ми не маємо виконувати закони, які приймає злочинна влада, злочинці, корупціонери. Це не закони. Основний закон наш – це Конституція України. Слава Україні!
Героям слава!